Нововолинський міський голова Борис Карпус вручив сертифікати на отримання стипендій найкращим учням нововолинських ліцеїв. Протягом навчального року 10 школярів різних загальноосвітніх закладів будуть отримувати по 500 гривень щомісяця за високі досягнення у навчанні та громадському житті ліцеїв.
Відбулося засідання виконавчого комітету, на якому розглядалося положення про щомісячне преміювання кращого учня навчального закладу. Ваші заклади, ліцеї, гімназії подали вас як найкращих учнів на отримання стипендії міського голови. Відповідно, було видано розпорядження міського голови і наказ управління освіти про те, що щомісячно вам буде вручатися премія в розмірі 500 гривень за гарну роботу. Я вважаю, що навчання – це є велика праця, і кожна праця має бути оцінена хоча б так.
Ще будучи дітьми, ці 10 школярів вносять свій вклад у розвиток нашого міста, прославляючи його на олімпіадах, конкурсах не лише українського, а й міжнародного рівня. Незважаючи на свій юний вік, вони долають вершини, впевнено йдуть до своєї мети. Хтось із них у свої 15-16 років уже встиг побувати не лише у Європі, а й в Америці. Вони розумні, цілеспрямовані та натхненні знаннями, за що їм і подякував міський голова.
Якість вашого навчання прямо буде залежати від якості суспільства і життя, яке ви потім будете вести. Ця ініціатива стипендія міського голови, вона покликана стимулювати вас, інших людей, навчатися. От. Потім, звичайно, знайти якусь справу, якій би ви хотіли присвятити своє життя.
Загалом спілкування мера міста із найкращими учнями пройшло цікаво та невимушено. Юнаки та дівчата ділилися із мером своїми цінностями, мріями та цілями, думками про майбутнє. Мер міста, у свою чергу, поділився життєвим досвідом та дав настанови розумникам.